Всім привіт! На цьому відео побачите, як ми ламаємо знов стіну і на тому місці зробимо двері. Оцю стіночку будемо зараз розбирати, будемо робити сюди двері. Замість цієї двері цю двері закладемо. І тут у нас буде вже такий чудовий санвузол. От так от, потрохи робимо. Оце один пропил і ланцюжок закінчився. Зараз відкрию вікно це. <clears throat> Ну, воно, короче, майже. Щас. О, оси. Нема ос. Не люблю ос. О! Прекрасно, прекрасно. О! Як ви з кротами боретесь, так, до речі? Може, є у когось якісь цікаві лайфхаки? У нас весь двір там в кротах. Хожу, притопчую тепер це все. Так. Наче недавно косив, але тепер знов косити все треба. Ой. Так, що у нас тут? Це печально. Буду пробувати вирубати. Вікно не вдалося витягнути, сильно заколочено. Працюємо так. Фух, дуже довго, дуже довго і нудно. Ще буде прикольно. Ну, що, нравится, да? Оп. Підпишись і постав лайк, якщо не важко. Клас.
На сьогодні все. Завтра приїдемо, продовжимо знімати цю половину. Поставимо так от брусочок і оцими штучками чук, підіпрем, підіпрем. І буде тут двері у нас. А ті двері закладемо. І буде вхід у вбиральню звідси. Так, тепер і піч на своєму місці стоїть гарно. А тут буде у нас кухонна зона. А тут буде стол. І будемо за ним сидіти відпочивати. Круто буде. Гарно. Тож, завтра буде продовження. Зараз маску зніму. І так, прибрали, добралися до підлоги. Зараз балочки ці вирівняємо, щоб підлога була рівна. І будемо переходити до дверей.
Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final gates to open to a new.
Коротше, у нас гість в хаті. Це добре, що приїхала, зараз випустимо. Диви, яке мале гарне.
Не лякайся, я тобі вікна відкрив, двері відкрив, тож можеш вилітати. Не бійся, не бійся. О, диви. Влупився кудись. Давай, давай, віконце воно. Давай, не бійся, вилітай. Іди гуляй, вилітай. Ні, ні, туди не лети, не лети. У віконце, воно відкрите. О, диви, молодець, вилетів. Дякую, що завітав. Таке питання для тих, хто знає. У нас трошки проблеми маленькі з підлогою. Може, хтось щось підскаже. По периметру підлоги стоять на землі кирпичі, там в хаотичному порядку. І у нас виходить, що по периметру ми виставили, а серединку, ну, ніяк не можемо дістати. Що тут, з цієї сторони, так само і з цієї сторони. Тобто тут скрізь ми виставили по периметру, а середина тут і тут, коротше, гуляє. Трошки гуляє, але не знаю, як зробити так, щоб вона не хиталась. Може, якісь дирки сверлить, чи якісь вставки робити, та потім натягувати. Дякую, що додивились, і до зустрічі. Пока.